Найважливіше для того, щоб сказати людям добру звістку, яка написана в Святій Євангелії. Багато людей мають Слово Боже, але вони його не читають. Пилюкою пропадає вдома на поличках. Бог, Творець неба і землі, любить людей. Слово Боже говорить: так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас примирити з Богом. Тому що, як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть, і всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Хто говорить, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. Якщо бути щирими самим собою перед Богом, подивитися своє життя, свої слова, свої думки, бажання, ми побачимо багато лукавства, обману і зла. Ми побачимо гріха, багато ми грішимо, хтось більше, хтось менше, щодня. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей за їхні гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупиться ніякими грошима. Це неможливо. Це приблизно так само, як будь-яка людина, яка вчинила злочин, але перед тим робила якісь добрі діла, і її спіймали, завели в суд. І в суді вона буде оправдатись тим, що наробила добрі справи. Якщо суддя справедливий, і навіть якщо він добрий, і захоче відпустити таку людину, суддя не зможе відпустити, тому що по закону він має засудити таку людину. Наш Бог і суддя справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. А дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Але радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він своєю смертю, своєю святою кров'ю, пролитою на Голгофському хресті, задовольнив усю Божу справедливість. Ну як ми можемо знати, що Бог прийняв його жертву, що Богу це було угодно? Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по повстанню. Христос – це єдина надія для людства. Ісус Христос – це єдиний шлях на небеса. Господь сам сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. То щоб спастися, щоб Бог нас міг прийняти в своє царство, в рай, людям потрібно покаятися, тобто визнати свою провину перед Богом.
Попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тобто довіритися жертві Христа, не своїм якимось добрим ділам, не своїм грошам, своєму багатству, но довіритися Ісусу Христу, тому вчинку, який Він зробив. Він пожертвував своїм життям, Він помер на хресті, щоб ми з вами примирилися з Богом. Усе ж від Бога, що нас примирив з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа і спасайтеся. Довіртеся Ісусу Христу. Він любить людей. Бог сьогодні промовляє до усіх людей. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Бог може заспокоїти нашу душу, дарувати нам мир в серце, дарувати нам вічне життя і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу. Сьогодні багато людей, сьогодні ви чули Боже Слово, яке звернене до усіх людей. Но голос Божий ви можете почути лише особисто у своєму серці. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Не гайте часу. Сьогодні, як чуєте голос Господній у своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні примиріться з Богом, бо завтра може не настати. Завтрашній день не у нашій владі. Життя коротке, а душа вічна. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Бог, Творець неба і землі, залишив своє Слово.